Якось уже голова підзамерзає. Знаєте, в чому прикол? Тут уже би шапочка взагалі би не помішала. Вона в мене є в рюкзаці, але я думаю, якщо її напялити, то буде якось підозріло. Всі ходять голомозі, а потім, як завжди, будуть чмихати. Ну, ярчайший також не зі слабаків. Уже йдемо без шапки, як почали, так рухаємося вперед, але на тренування, я думаю, обов'язково її на... запілю на головецел, тому що все-таки макушка, вона то обдувчик підзамерзає, не хочу потім з соплями йти, тим паче я почав уже нарешті відновлюватися повноцінно і хотілося би поскоріше збавитися від бацил, щоб бути взагалі в шикарному тонусі, тим паче попереду у мене багато вихідних і є над чим попрацювати, так що залітай в шапку профіля, збережи це відео, запіли лайкецела, отакеного, красивенного і репостни. Гарного вечора, до зустрічі на стрімчики, обов'язково сьогодні буде час повертатися на горизонти, просто поспілкуємося, десь проведемо непогано час, так що бережіть себе, до зустрічі.